Олексій Леонов з нами на зв'язку, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Вітання вам, пане Олексію, доброго дня.
Вітання.
Вітаю.
Отже, реформування митниці – важливе питання, яким чином і як це буде відбуватися, що конкретно він передбачає, чого ми ще не назвали?
Дякую за запитання. Дійсно важливий законопроект, і хочу за це подякувати і членам свого комітету, і всім народним депутатам, тому що рішення було дуже важливе і не тільки для комітету, а в цілому для країни і подальшого руху країни до Євросоюзу. Що стосується повного перезавантаження, хочу сказати, що Державна митна служба перебуває в стані постійного оновлення вже декілька років, а з початком практичної євроінтеграції цей процес став ще більш інтенсивним. Якщо говоримо про конкретні пункти, перш за все, керівник митниці буде обиратися на прозорому конкурсі за участі міжнародних експертів. При цьому до самих експертів сформульовані дуже серйозні вимоги. Вони повинні мати досвід роботи в сфері права, економіки та запобігання корупції не менше ніж п'ять років. Що стосується команди керівника, голова митної служби отримає право самостійно призначати своїх заступників, начальників регіональних митниць та директорів департаментів центрального апарату. Сьогодні це повинно бути узгоджено з Кабінетом міністрів. Тобто керівник отримає право сформувати свою команду і буде нести всю повноту відповідальності за результати її роботи. Одночасно з цим посилюється контроль за діяльністю митниці. Це буде зроблено за рахунок зовнішнього незалежного аудиту. Такий аудит здійснюватиметься щорічно. І саме на підставі цього аудиту будуть прийматися рішення щодо продовження роботи керівництва митниці або його звільнення. Протягом вісімнадцяти місяців з моменту призначення нового голови митниці відбудеться переатестація всіх її представників. Будуть здійснюватися перевірки на доброчесність та моніторинг способу життя. Також передбачається можливість застосування перевірок на поліграфії для посадових осіб усіх митних органів. Є також так гарна новина і для українських підприємців. Відтепер половину членів атестаційних комісій для керівних посад на митниці будуть обирати міжнародні експерти. Причому важливий пункт, що це буде буде ставати саме за пропозиціями українських бізнес-спільнот. Тобто я вважаю, що цей законопроект дійсно важливий і дійсно гарний, і, скажімо так, він себе передбачив всі можливі ризики, пов'язані в подальшому в роботі митниці.
Це чимось нагадує, пам'ятаєте, люстрація, коли ви керівника можете усунути за щось, неважливо за що, за якісь провини, за порушення закону, і він потім не, не має права обіймати знову аналогічні посади. Це десь приблизно так працюватиме, пане Олексію?
Ну, насправді це не зовсім так. Сьогодні в нас митниця, скажімо так, працює непогано, і ми бачимо вже сьогодні непогані результати. Наприклад, у минулому місяці митниця дала надходжень до державного бюджету п'ятдесят два з половиною мільярди гривень і перевиконала надходження на півтора мільярди. І я хочу подякувати доброчесним митникам, які сьогодні за мінімальну заробітну плату виконують дуже важливі речі для нашої держави, наповнюють бюджет. І в подальшому, якщо ви доброчесний митник і ви розумієтесь на своїй роботі, у вас є повна можливість пройти атестацію, працювати в подальшому і наповнювати бюджет, що є найважливішим на сьогодні. Тобто сьогодні головне завдання цього законопроекту – це збільшити надходження до бюджету. Ще один вкрай важливий пункт, який повинен вирішити цей законопроект, це, скажімо так, посилення міжнародних домовленостей, тому що саме прийнявши цей законопроект, Верховна одну з передумов для отримання наступного траншу ем ве еф, а також допомогла, скажімо так, зробити наступний крок для вступу в України в Європейський Союз. Навіть джі сім привітала Україну з успішним ухваленням цього закону. І я вважаю, що це дуже серйозна така оцінка наших партнерів. Мені особисто дуже приємно, що закон про інституційне посилення митниці отримав схвальні відгуки від українського бізнесу. Наприклад, Європейська бізнес-асоціація у своєму зверненні відзначила, що ці зміни відповідають усім найкращим, скажімо так, міжнародним практикам. Але в нас попереду дуже багато роботи. Нам потрібно прийняти новий митний кодекс, який буде відповідати і, скажімо, буде так, буде створений на основі митного кодексу Євросоюзу. І цього очікують і наші підприємці, яким я ще раз також хочу подякувати за те, що вони в таких важких умовах на протязі всієї війни сплачують податки і наповнюють бюджет.
Ну, сподіваємося, що внутрішні результати, результативність цього реформування ми також побачимо не тільки на дії або реакції міжнародних партнерів. Зокрема, пане Олексію, це дуже важливо для і бізнесу, і загалом для українців, які користуються послугами і митниці, зокрема. Спасибі вам. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.